Всім доброго ранку. В нас майже 7 година і ми на річці Горинь. Сьогодні двома човнами я, Михалич і батя. Попробуємо піймати щучку. Погода така досить цікава, стало прохолодніше, довго була спека, зараз погода більш комфортна. Ну і були дощі, позавчора лило весь день так досить пристойно, вода піднялась трішки, але досить прозора. Ну от таке. Горинька всім знайома, місця ті самі, позаростало трохи. Ну там далі глибше, то може щось буде цікавіше. Все, зараз заряджаю спінінг і будемо щось пробувати. Була щойно покльовка, але фух, аж мурашки пішли. Але щось схоже на жереха. Вон буквально було б більше гачків, то може б і засікся. А може і щупачок, ну такий десь кілушник, ось сюди втік десь. Тут, бачите, одна трава і видно будь-який рух риби. Бобри гризуть десь дерева. Це приманка якраз зроблена для таких штук. Чуєте, може? Топчик дерева. Ще одне клювання прямо з-під човна на цього спінербейта. Я хоч правильно кажу? Спінербейт, да. Ну, такий шнурок <clears throat> випригнув прямо за ним. Але не засікся, бо гачок один, досить великий. От така конструкція, бачите. Оця сама система пробиває траву, ну і вже гачок, відповідно, для риби.
Прокидав мілководну частину річки. Тут стало трошки глибше і менше трави. І прокатаюся, протролю трохи. Ну, у мене що? У мене дві покльовки на спінербейт в траві самій. Безрезультативні. Хлопців поки нічого не було. Ну, тільки 9 ранку, тому ще куча часу. Їдемо вниз по течії. Скотився я вниз по течії, пройшов перекат. І тут така зона з повільнішою течією. Прокидаю. Може, десь тут загубилась щучка якась. Перетинався щойно з ще одним спінінгістом на човні. Він теж з самого ранку. І поки глухо. Тобто рибки ще ніхто не бачив. Мабуть, орбіт заглибокий буде. Багато трави. Десь стоїть вона сантиметрів 30 від поверхні, але глибина біля 2 метрів. Сидів щойно спінінгіст. Ой, спінінгіст, фідерист, кажу. Глушняк теж в нього. Він з ночі. Вночі клювань не було. Найкраще казав, що було вчора біля 11 вечора чи до 11. І сьогодні біля 4 перед світанком. Ну, але теж нічого цікавого. Густерка, плотка, а зараз лише верховодка іноді. Що ж то з тою рибою? Треба чекати виходу. По ідеї, вже б початок серпня повинна б якось рухатися. То їй жарко було, то їй холодно. А зараз якраз середня температура. Температура води, до речі, 22 градуси зараз. По ехолоту.
Ще одне помітив, що дуже багато жереха. Великого не бачив, а от такі докілушні розходяться завжди біля човна. Рибки, як і раніше, немає. Ну, я дійшов до такої зони річки, де завжди в нас сітки стоять. Сьогодні глянемо, що наші браконьєри скажуть нам. Трошки піднявся вітерець, захмарюється. Це вже добре. Бо десь з годинку часу взагалі був такий душняк. <clears throat> Ні вітру, ні хмаринки. А зараз вже комфортно. От повісив я знову цього спінера. Попробую по травичці потягати. А, не сказав, Михалич впіймав все ж шнурка такого грам 100 на рейнджа 130-го кислотного. Оце все, що на трьох бачили. Ми вже йдемо назад. Непонятно, чи це одна довжелезна на півберегу цього всього, чи це одна довга, чи це дві короткі. Є? Туди пішла чи сюди? А, це не одна, блін. А як я тут тепер знайду? Сам проблем наробив.
Зараз десь знайду ту палку і включуся знову. О, знайшлася.
Ні, нема.
Якось непонятно.
Та таке гамно всяке кидають, бачиш.
Ну, да, вона десь туди пішла. То я її половину скрутив.
Піддергуй, Віка, піддергуй вверх. О, все.
Все, кидайте воду.
А тут весло забери.
Зараз, зараз, зараз.
Це хламу стільки. Більше сміття в річці, ніж толку.
У нас п'ятиметрова, маненька, стара. Залишки розкоші. Не вгадали, що понеділок. Так. Алло. Пусть троли наверх. Віктор Михайлович.
Ну, або він вже вранці її труханув.
Глибина?
Плотка була отака. Ну, така, да.
Одна. Тут.
Ну. Ого, острова, які несе. Звідки це вони взялися? Дивіться, які кучі. Що, вода піднімається чи що? Такого ж не було там зверху ніде. Ми помаленьку піднімаємося вверх. Звідки це все? Піднімаємося вверх. Ну, як і раніше, покльовочок немає. Приманок кучу вже перебираємо. І в траві, і не в траві. Ой. На воді з 7, зараз півдругого, 4, майже 7 годин. І жодної рибки на трьох. Єдина надія, що от почали мінятися хмарки, погода, вітерець. Ну, ще вверх підніматися годинки півтори, тому <clears throat> надія є. Погодка прекрасна, навіть вже і дощик пробивається десь, капає помаленьку. Вітер західний. Все, що треба, ну але риба де?
Ті приманки, які завжди працювали, мовчать, та і все мовчить. 8 годин на воді і дві покльовочки, і то вони були в мене десь там в 7 ранку, тільки вийшли на воду. Всі покльовки в самій траві, в глибокій такій заросшій ділянці річки. В хлопців один щупачок маленький і один окуньок маленький. От і все. Не знаю, і погода наладилась, і вітерець, а рибки немає. Ну нічого, треба чекати. Завтра ще маємо можливість вийти на воду, ну от того і тут можна дуже не старатися. Завтра спробуємо ще дубль 2. Все, ну така от рибалка. По суті, нема що дивитися, але спробу зробили.